Всім привіт! Сьогодні я на риболовлі на ось такій маленькій канавці разом з Олічкою. І будемо ловити рибку на поплавок. А перед тим, як ми з вами опинимось на водоймі, давайте швиденько разом зберемося. Олічка заздалегідь приготувала ось таку прикормку зі смаком спеції. Да, ручки, подивіться на неї.
Последствия.
Да. Тому що,
Но потом Аліночка сказала, що в неї є рукавичка.
да, потім я їй сказала, після того, як вона вимастила собі руку, я їй сказала, що в мене була рукавичка. Ну да ладно. Так, прикормка зі смаком, з ароматом спецій. І через те, що вона була світлого кольору, Оля додала в неї ще барвник, щоб вона була така більш темненька. Не бачу барвника. Ну, я думаю, ви побачите у Олі відео, в принципі, неважливо. Зараз ми будемо робити з цього такі шарики, закидувати у воду і закармлювати рибку. Оль, а на що ти ще раз його мішаєш?
Ну, дивись, по-правильному прикормку замішують в два етапи. Перше зволоження, тому що в такі прикормки для фідера, для плотви, такі сипучі, там багато бісквітних частинок. І якщо ви сразу нальєте багато води, вона така заліпуха буде. Тому ми робимо перше зволоження. Оці бісквітні частинки розбухають. Потім, коли ви попробуєте через хвилин 15 прикормку, вона буде сухувата. І через ці 15-20 хвилин ми робимо друге зволоження, але робимо вже обережно, бо можна перезволожити. Як правило, на кілограм прикормки на пачку, да, йде до пів літра води. От ви собі і розділяєте. Перше зволоження там десь 250 мл налили і залишаєте на друге зволоження теж примерно ж таку кількість. Але вже дивитесь і щупаєте руками, наскільки вона зволожена, бо іноді для плотви треба більш сухувато зробити, колись треба більш вологу зробити. І тут ви вже маєте регулювати ступінь цієї вологості.
Але перед тим, як замішувати, я вам від себе рекомендую вдягнути перчаточки.
Вдіть перчатки. Потому що, покажи свої руки. Як отличить рибака від не рибака? Все, лайфхак.
Я взяла перчаточки медичні, <laughs> стерильні.
І хай вони тебе бережуть, Алін, хай. Ти дбаєш про подругу. Я це поняла.
Вибач, я пізно побачила.
Да.
Так, я взяла з собою такі... <laughs> Оля не смій. <laughs> Якби ви бачили Олю просто. Я <laughs> поясню. Щас.
Кажись, я на прийомі в гінеколога. Раздеваться?
Нам треба, мені, не нам, мені треба, так, надіть на крючок нашу наживочку. А це в нас сьогодні буде опариші і якийсь там другий черв'як з названням піночки.
Піночки. Піночки.
Дивіться, я не те, щоб там брезгую, мені, ні, мені просто не подобається.
Ти брезгуєш.
Коротше, не подобається мені, тому я підготувалась, так, я думаю, мені морально буде легше. Щас ми...
Ну, вона буде рибачити.
Да. Так, знаєш, в мене свої методи.
Да.
Головне робить, а вже... Ой, Боже!
Ні-ні, головне робити, Алінка.
Так, я зможу. Просто їх так багато. На що ти їх так багато купила?
Щоб ти могла вибрати.
Щоб я... О! Так, є. Скільки їх надо?
Один.
Один? Може, два?
Ні.
Я вошла во вкус. <laughs> 4.
Ні-ні-ні, для платочки одного хватить.
Все, дивіться, які гарнесенькі.
Самый лучший.
Стерильно був нанізаний на крючок.
Ще. Ще антисептиком забризкай, щоб він жив вічно.
Все, погнали.
Конкуренти йдуть.
Що ви зайняли моє місце?
Конкуруюча організація.
А ти теж сюди хотів?
Я скільки вам казала, ви ходите на свадьби, ми на похорони.
Да.
Що там, Алін? Ніфіга себе.
Вау! Оце улов. Так воно таке важке. Треба пацака, Оля.
Це я. Ага, давай.
Дивись, я ще сама не витягну.
Давай, я подсечу.
Давай, давай, давай. Опа.
Заподсачила.
Вау.
Я тебя поздравляю, Алин.
Клас. Да.
Рыба-палка. Это уровень.
Я париш, диви, як гарно на палки там он крутиться.
Та
Дискотека.
Ой, друзі, дивіться, яка маленька рибка. Я кажу Олі: Олічка, давай спробуємо закормити ось цю калюжу, і я спробую тут половити рибу. Оля каже, ну, давай спробуємо. Дивіться, перший раз закинула і зразу маленька.
Наверное, тобі четверочку, да, сделать?
Да, тільки тут у нас, звісно, таке місце незручне з деревами і з гілочками. Трошки незручно.
Сейчас сделаем.
Все, дивіться. Є!
Уже не тільки палка, Аліна.
Є! <laughs> Ха-ха-ха, оце подружка, лиш би постібатися. Я не соромлюся навіть палки, хай хоч хтось палку спробує спіймати.
А ти, хто на рибалці палку не ловив, той жизни не бачив. <laughs>
Дивіться, все, відпускаємо, хай живе.
Давай. Що там тут?
Так, у нас трошки пішов дощик, але нам це не заважає. І Оля замінила нам вудочки з 5 метрів на 4. Я перший раз ловлю на 4-метрову вудочку, і це виявилось дуже зручно. Зручно, комфортно. Я в своїй калюжі намагаюся від точі...
Зацепилась?
Да. <laughs> Ну тут, бо тут дуже багато, да, перешкод.
Ах ти ж! Ви дивіться на неї, а ну показуй.
Да подожди, ще треба
В якій калюжі вона сидить ловить. Сказала, що їй нравиться ця калюжа і вона хоче в ній ловити.
Да.
Я її там персонально закормила. І все. Вона сидить, воно.
Це тренувачна калюжа.
Да, це калюжа іменно для Алінки, коротше, знаєте, оцей апендицит виростився чисто для неї.
Мені не там не страшно.
Да, бо тут гіляки, все це, вона каже, я манала. Вона зачепилась разів 5, я її випутала, і вона сказала, ні, я буду сидіти тут.
Да. А подивіться, який малюк.
Ну, красавчик мужчина просто, в самом расцвете сил.
Малючок. Да. Дякую вам за тренування.
Поміняла її удочку теж на четверку, у мене четверка. І отак, да, як сімки лускаємо тепер сидимо.
На четверочку то, що надо. Да.
Калюжу свою вертай його. <laughs> Вона, кстати, ловить тут, а кидає сюди. Типа риба отут під деревом не може пропливти, да? Ви поняли цей уровень? Матьора, Алінка, матьора. Ну що, сміялася з мене?
Yeah. Це дітки твоїх рибок. Бачиш, які маленькі?
Це називається... Боже, це, звісно, улов, да.
Оля, ну це улов? Це улов. Він красивий?
Да, і за пальців тільки не видно його твоїх.
Ох. Щас.
Він шикарний. Щас, тут треба ж різкость навести, щоб ви побачили.
Ой, все, короче.
Так. Дивіться, як швидко змінилась погода. Щойно був дощик, вже вийшло сонечко. Я зварила нам з Олею каву. У Олі ось така прикольна маленька газова плиточка. У мене ось така гейзерна кавоварочка. Там вариться кава мелена. І ось у нас вже така є класна кавуся. І невеличкий перекус зараз у нас буде. Що я вам хочу сказати? На 10-20 опариш, ви поняли, перчатки вже відсутні. Страх як рукою сняло. Ми вже з ними найліпші друзі. Скоро буду їсти. Все. Так, в моїй калюжі трохи затихло, тому я візьму у Олічки прикормку. Може, трошки зволожить, чи ось так достатньо буде.
Ні, так полусуховато для мелкої риби надо.
Все, беремо кульку.
Може так делать, як будеш?
Блін, хотіла отак щось з'язвити, але ж потім вона знову скаже, що да, я її там не люблю, ще щось.
Не получилось, да? Ответю, да?
Ось такі маленькі кульки, я думаю, що на таку калюжу більш ніж достатньо.
Да. Да, великі не надо. Блин, то, що происходит.
У мене клює опасна риба. Такий кльов, Оля каже, що не встигаю і туди, і сюди. Дивіться, великани. Це тяне, звісно, на серйозні достіження.
Big fish який, да?
Да.
Арбузик.
Ну, зато багато, Оль.
Да.
Ми їх, вони маленькі, але і вони дуже активні.
Тільки корм кидаєш, і вони стають точечкою.
І вони, от знаєте, оцю рибку ловить її також не супер легко, тому що вона така хитренька, вона маленька, вона дзьобає, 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 і тобі здається, що начебто вона вже клює, витягуєш, ніфіга. То вона така хитренька.
Хитрожопик?
Да. Хитрохвостик.
Угу.
І опаришик, який я насадила голими руками на крючок на місці. Друзі, якщо ви хочете на природі випити каву, якщо ви любите каву, як люблю її я, я вам рекомендую придбати ось таку звичайну гейзерну кавоварку. Сюди заливається водичка, засипається мелена кава. Для цього вам треба придбати будь-яку газову маленьку плиту або з газовим балончиком, таким більш класичним, або ось такий крутий, як у Олі. Це щось вже якась вдосконалена версія. І 5 хвилин і у вас буде свіжозварена кава на природі. Я вже за сьогодні 2 порції п'ю.
Так, друзі, зараз ми будемо обговорювати момент, який случився.
Посплетничаємо трохи з вами.
Да, я от дивлюсь на той лимонний зонтик.
Нормально. Не звертаю. Отак от голову диви, так.
Да, отак. Я закрию, щоб, ну, моя нервна система нормальна. Короче, з дітьми на рибалці всегда интересно.
Так, верни.
Беріть дітей на рибалку, що ж тільки я одна должна страдати.
Діти — це квіти життя.
<laughs> Да.
Да.
Дивіться, вийшов ролик один про рибалку в Алінки перший.
Угу.
Потім вийшов ролик влог. І от вона, как бы переживаючи, як там відеовлог, типу риболовний канал, от нам надо від вас, як оце слово, флешбек, кешбек, ні, зворотній зв'язок.
<laughs> Я зависла також.
Да, я просто на цей зонт дивлюсь.
Ну, йому там цікаво, ну все, не відволікай.
<laughs>
По-перше, я хочу сказати, що я не очікувала таку кількість переглядів першого відео.
Я теж, я не приховую, да.
Це дуже приємно. Це дуже приємно, я була просто в шоці, я весь час скролила YouTube, оновлювала ці дані, і коли я бачила кількість переглядів, ну, це просто якісь такі емоції, які, ну, дуже важко передати. І
Як тобі вообще, кстати, аудиторія риболовна? Потому що я от, знаєте, скільки там, ну, різні ж канали ти дивишся, заходиш в коментарі, і якщо обичні жизненні канали, да, то які, или там журналістські, там скільки срача і негатива, що я не можу вам описати.
класно. Ні, дуже класні.
Чого мені нравиться і риболовна вся ця тематика?
Взагалі,
Потому що, ну, от я багато раз сказала, що от рибаки реально дуже класні люди, толерантні, виховані, підтримають. І оце реально дуже класно.
всі коментарі дуже були класні, дуже багато повідомлень підтримки, підбадьорювання, побажання успіхів, розвитку. Я вам дуже вдячна. Я прочитала, чесно, кожен коментар, на кожен коментар відповіла, тому що це приємно. Це такі, знаєте, емоції, і щиро вам вдячна за вашу підтримку. Я б дуже хотіла, звичайно, отримати кількість підписок, <laughs> таку саму, як і кількість переглядів.
Тому нагадуємо, будь ласка, да, підписуйтесь. Не треба дивитися відео зайцями, ви ж не в електричці. Тицніть пальчиком, підпишіться, зробіть, хотіла сказати, дівчину, жіночку щасливою.
Щас підеш в ту калюжу, сама ти жіночка. Да, будь ласка, якщо ви вже дивитесь і якщо вам подобається, я вам буду дуже вдячна, якщо ви зробите підписочку, тому що, ну, для розвитку YouTube каналу це дуже важливо.
Це дуже важливо. От так от. Так що дивіться, підписуйтесь, коментуйте. А зовсім скоро ми з Алінкою зробимо конкурс і подаруємо вам класні подарунки. Не оцей зонтик.
Не оцей зонтик, <laughs> як ми одночасно.
А ну витягни, що в тебе там на удочці.
Я не можу це показати.
Нет, ти покажи, пожалуйста, людям.
Да ладно, мені не стыдно. Я просто монтировала відео.
Ти покажи, покажи.
Да ладно, ну у мене палка посерйозніше.
А вот і твоя палка. Це не я.
Ведьма.
Ну, вона мене назвала відьмою, ви чули? Друзі, ми хочемо вам показати, яка прекрасна осінь, яка гарна погода. Ми порибачили, половили плотвички. Да, вона була маленька, але її було багато. Ой. Дякую вам, що були з нами, зі мною. Я радію кожному вашому коментарю, кожному вашому лайку, а підписки це взагалі. Дякую, приходьте ще і давайте 5.